Говоримо про те, що фінансовий моніторинг в Україні та й загалом в світі банкоцентристський, це дійсно так. Не тільки тому, що Національний банк так чудово, професійно, наполегливо, інтенсивно, активно, можна багато прикметників підбирати для характеристики їхньої діяльності, регулює цю сферу, не тільки тому, що і комерційні банки за більш ніж 20-річну історію українського фінансового моніторингу стали професіоналами у цій сфері. Ми, коли говоримо про суб'єктів первинного фінансового моніторингу, ми згадуємо багатьох учасників національної системи, і банки, і страхові компанії, і ломбарди, і оператори, що надають поштові послуги, і оператори платіжних систем, і навіть і нотаріусів, і адвокатів, і осіб, які надають юридичні послуги. Коли ми говоримо про фінансовий моніторинг, ми, звісно, згадуємо про суб'єктів державного фінансового моніторингу і про Державну службу фінансового моніторингу, і про Національний банк України, Національну комісію з цінних паперів та фондового ринку, Міністерство фінансів України, Міністерство юстиції України і навіть Мінцифри, яке міністерство воно де юре є державним регулятором, але поки що ми чекаємо, щоб їхні піднаглядні суб'єкти запрацювали в визначеному законодавчому полі, тобто чекаємо старту закону про віртуальні активи. Але ми чомусь... Ні, я не хочу сказати, що ми недостатньо уваги приділяємо, а ми чомусь не вважаємо за потрібне говорити саме про клієнтів національної системи фінансового моніторингу. Вважаємо, що клієнту нічого не потрібно робити, за нього все зроблять СПФМ і проконтролюють СДФМ. Часто це дійсно так, але, мабуть, місією кожного закладу освіти, зокрема і Академії фінансового моніторингу, є просвітництво. І циклом наших заходів ми хочемо показати, що хтось включився, в когось мікрофончик ввімкнувся. Колеги, я пізніше скажу декілька організаційних слів стосовно можливості поставити запитання, стосовно обговорення. Ми практикуємо жваву дискусію під час нашого обговорення. Будь ласка, наберіться терпіння. Дуже прекрасно, що ви проявляєте таку активність, це нам імпонує. Але трішечки все за своїм часом. І, мабуть, основна місія фінансового моніторингу для клієнтів – це запобігти і протидіяти. Запобігти, тобто врятувати клієнтів від втягнення їх в потенційні якісь неправомірні схеми. І, звісно, що для того, щоб захистити, виходить так, що клієнти зазнають певних процедурних складнощей. Їм доводиться підтверджувати мету своєї операції, їм доводиться пояснювати джерела походження своїх коштів. А інакше система не може працювати в жодній країні світу. Для того, щоб щось надати, потрібно щось мати. Потрібно для цього мати інформацію, мати документи, мати процедурні можливості тощо. І на сьогоднішній день ми висловлюємо шану насамперед всім нашим силам оборони за їхню самопожертву, за їхній героїзм. Крім того, ми висловлюємо шану всім волонтерам, благодійним організаціям. Як кажуть, це яка в нас четверта влада, громадський сектор? От одна з несучих колон, я б сказав, навіть не держави, суспільства України. Громадський сектор, і ми бачимо, як особливо в умовах воєнного стану громадський сектор показав приклад, як згуртуватись, як знайти ресурси, як допомогти, як діяти. Я колись би назвав це саморегулівною системою, але колеги підказують, що це дійсно один із несучих стовпів, колона, які і підтримують нас у такі непрості часи. Тому якраз комплексом цих заходів ми хочемо поспілкуватися з громадським сектором, з бізнес-середовищем, з державним сектором про питання фінансового моніторингу. Модуль номер 1, який ми провели 2 тижні тому, дозволяє нам сказати, що певні успіхи в нас в цьому є. Можливо, не зовсім скромно я сказав, але це дійсно так і варто це визнати. Причому варто нам ще й пишатися тим, що захід, який проводить Академія фінансового моніторингу, мабуть, за ідеї Центру демократії та верховенства права та щирої підтримки Офісу Ради Європи в Україні, є унікальним. Він є першим, він є єдиним, коли ми обговорюємо питання фінансового моніторингу саме для громадського сектору. Це є новий підхід. Ми в процесі обговорення підіймаємо проблеми, шукаємо шляхи їх вирішення. Більше того, ми шукаємо і бачимо теми, які потребують уваги в майбутньому. Як кажуть, якщо професору дати мікрофон, то його п'ятихвилинна лекція може перетворитися, бачите, обмовився вже по Фрейду, п'ятихвилинний виступ може перетворитися в лекцію. Я не буду спекулювати довірою, яку мені дали модерувати цей захід. Зараз я представлю з вітальним словом дуже талановитого експерта, людина з високою самопожертвою і професіоналізмом. А технічні моменти будуть наступні. Ми все ж таки живемо з вами в складі, якщо буде повітряна тривога, ми будемо вимушені зупинити трансляцію. Учасники офлайн формату прослідують в укриття. І як тільки завдяки героїзму нашим силам оборони буде відбій повітряної тривоги, ми одразу продовжимо нашу зустріч. Я, як модератор, буду вимушений, окрім повноважень, мати ще й дуже ганебну функцію стежити за часом. Тому програма нашого заходу має дотримуватись неуклінно, а пану Сергію Рибченко я із задоволенням надаю слово. Це проектний менеджер Офісу Ради Європи в Україні. Я його довго не буду представляти, тому що високу оцінку і феєричне враження від нього ви зробите, його почувши з його слів. Пане Сергію, ви з нами на зв'язку?
Доброго ранку, пане Ростиславе, доброго ранку, шановні учасники. Я сподіваюся, що не буде ніяких феєричних вражень, тому що я спробую не займати багато вашого часу і не відволікати, власне, від експертних обговорень. Натомість хочу знову ж таки подякувати співорганізаторам, які зробили, по-перше, придумали чи обґрунтували необхідність проведення цього заходу, як ми побачили вже на прикладі першої сесії, яка відбулася 6 березня, що цей захід викликав значний інтерес, і з тим, що принаймні в онлайні кількість учасників тримається на тому самому рівні, можна зрозуміти, що зацікавленість залишається і, скажімо так, ви не були розчаровані першою частиною нашого заходу. Знову ж таки, придумати щось нове для вітального слова доволі важко, тому що багато було сказано і почуто під час першого заходу, а також попередніх обговорень. Хотів лише, знову ж таки, нагадати те, що, я думаю, сьогодні буде проходити червоною ниткою через наш захід, що часом неприбутковий сектор сприймає вимоги чи дотримання вимог щодо протидії відмиванню коштів і фінансуванню тероризму як додатковий тягар і додаткове навантаження, враховуючи ту благородну мету, яку використовують, якій служать неприбуткові організації, звичайно, якби ще мати додаткові обов'язки, додаткову паперову роботу Не завжди вистачає сил, терпіння і натхнення на те, щоб це робити. Тому хотів просто нагадати, що дотримання правил і процедур і взагалі рамок протидії відмиванню коштів і фінансуванню тероризму по своїй ідеї воно не повинно розглядатися, власне, як додатковий тягар для неприбуткового сектору. Це ж радше є інструментом для вашого захисту, а також підтримання сталого розвитку. Те, про що сьогодні будемо говорити, ті інструменти, які дає система протидії відмиванню коштів і фінансування тероризму, такі як запровадження внутрішніх політик, оцінки ризиків, ідентифікація донорів, бенефіціарів, моніторинг своєї діяльності, допомагає організаціям, власне, запобігти тому, що їх може бути втягнуто в незаконні схеми, і як наслідок це матиме дуже негативні наслідки як для діяльності, власне, конкретно взятої неприбуткової організації, так і, власне, сектору. Тому що точно не мені вам розказувати, що вся діяльність неприбуткового сектору побудована на довірі і довірі колективній. Якщо колективної довіри немає, а вона може бути легко втрачена шляхом, знову ж таки, одного, двох, трьох випадків, коли неприбуткову організацію зловживають для незаконних цілей, то, власне, це матиме наслідки для всього сектору. Тому, знову ж таки, ефективна система протидії відмиванню коштів і фінансуванню тероризму в контексті неприбуткового сектору, вона в першу чергу покликана зберегти і підтримувати належну репутацію сектору, і це, власне, є критично важливим для продовження вашої діяльності, отримання доступу до фінансування. А як вже сказав Ростислав Петрович, у умовах воєнного стану ми дуже добре побачили, наскільки велику роль відіграє, власне, сектор, і тому, знову ж, ось цей основний меседж про те, що учасники національної системи протидії відмиванню коштів фінансування тероризму є партнерами з неприбутковим сектором. Я сподіваюся, що сьогодні ви побачите і почуєте багато прикладів щодо цього, зокрема і міжнародний досвід. Дякую, я свої 4 хвилини слави використав. Бажаю всім сьогодні плідної роботи і якби бережіть себе, будь ласка.
Дякуємо, пане Сергію, дякуємо вам за все те, що ви робите, і слава ваша звучить навіть тоді, коли ви мовчите. За вас говорять ваші вчинки, нам це дуже приємно. Я з радістю надаю слово Олесі Холопік, директорці Центру демократії та верховенства права. І я думаю, що я тут не буду вже спекулювати увагу, а одразу запрошую її до слова.
Щиро дякую. У мене 2 хвилини залишилося. Чи 2,5? Доброго ранку, шановні учасники, учасниці, хто з нами офлайн, хто онлайн. Ми раді вітати дійсно на модулі номер 2, який буде присвячений оцінці управління ризиками. Я можу з 100% впевненістю сказати, що це не лише важливо для ОГС, але й для України. Тому що я тут підтримую думку, громадянське суспільство – це один з стовпів. І якщо щось піде не так, або буде громадянське суспільство з певними викликами, воно може бути як картковий будинок, тому воно точно впливає на всю країну. В 2019 і в 2022 році, згідно національної оцінки ризиків, організації громадянського суспільства визнані високоризикованими. Це призводить до певних викликів і складнощів. Що ж воно таке і що з цим робити, чому ми туди потрапили, ви точно будете говоритись під час сьогоднішнього навчання. Експерти поділяться своїми думками, висновками і, в принципі, рекомендаціями, що ж з цим робити. Водночас мені хочеться сказати, що навіть в цих умовах є частина проактивного громадянського суспільства, який починає впроваджувати певні такі проактивні дії для попередження ось цих всіх ризиків через встановлення різних процедур, політиків, посиленої перевірки своїх підрядників, контрагентів і ставлення цього компоненту, який, здавалося, там десь міг відноситись лише там до задачі бухгалтерів, фінансових менеджерів, стає вже в увазі і керівництва організації громадянського суспільства. І ці всі дії, вони вже сигналізують, що, незважаючи на всі умови, громадянське суспільство хоче доводити і доводить, що воно не є високоризикованим. Також ще одним з таким проявом і прикладом це проведення громадськими організаціями, до яких долучилася і лідирувала цей процес і ЦДМ, це здійснення незалежної оцінки ризиків неприбуткового сектору. Я точно знаю, що таких досліджень в світі, можливо, декілька було проведено, про них ви також про це почуєте. Водночас мені хочеться сказати, що в цій всій сфері невід'ємно залишається максимальна робота – це співпраця громадянського суспільства, органів державної влади, приватного бізнесу, зокрема і банків. І починаючи навіть приклад сьогоднішнього навчання, роботи, це теж такий один сигнал підтвердження цієї моєї там тези, де потрібно рухатись. На завершення мені хочеться перш за все подякувати нашим партнерам, багаторічним за конструктивну роботу, співпрацю. Це Академія фінансового моніторингу, це Офісу Ради Європи в Україні за те, що ми маємо можливість не тільки бажати цій співпраці, але й її реалізовувати в житті. Звісно, подяка нашим захисникам, захисницям за щосекундний захист. Ми маємо можливість робити нашу роботу. Якщо ми про всіх, громсектор свою роботу, держслужбовці, приватний бізнес, банки свою роботу. І на завершення, мені, знаєте, хочеться, щоб і сьогодні, і в подальшому ви мали теж такий от девіз поряд з усіма, як вистоїмо за будь-яких обставин. Це, мабуть, теж наша така особливість українців. Тому нехай цей такий ж вислів буде з вами сьогодні і наступні дні. Продуктивної вам роботи і безпечного дня!